Вітаю вас! Володимир Зеленський пояснив, із-за чого вийшла сварка в овальному кабінеті, ну, президента США. В першу чергу треба сказати, що, це слова Зеленського, що ця війна – це війна за гідність. За гідність українського народу. В свій час український народ вийшов на Майдан, і Революція Гідності показала, що український народ хоче жити вільно і гордиться своєю гідністю, своїм народом. І коли почалася війна, то фактично ця війна є за гідність, за те, щоб український народ міг жити гідно і бути вільним. Вільним, ну, в першу чергу, від російських, московських командирів. І коли в овальному кабінеті почалась бесіда, Зеленський відчув, що Трамп не розуміє, що значить гідність, не розуміє, що таке український народ, що його бажання жити в вільній країні. Ну і він намагався пояснити Трампу, що в Україні була Революція Гідності. Український народ не пішов на поступки до Росії, а захистив свою гідність. Ну і, звичайно, коли Трамп почав ображати український народ і почав, ну, як би сказати, кепкувати, ну, Зеленський дійсно не витримав. І він тому, тому дійсно була ця лайка. Вона, звичайно, війде в історію, тому що такі випадки в овальному кабінеті, ну, я не пам'ятаю за всю історію, коли були. І взагалі, як правило, під час перемовин на найвищому рівні, а це перемовини на найвищому рівні, лаються дуже рідко, дуже-дуже. Як правило, всі там посміхаються, всі говорять, а тут дійсно. Але фактично Зеленський захистив український народ, український вибір, українських військових, українців, які захищають Україну. Він показав в першу чергу Трампу, що ні, ніяких домовленостей з Путіним, ніяких домовленостей з Росією. Да, дійсно, я не заперечую. Зеленський міг би не допустити цю війну, якщо б, ну, реалізував би цей грузинський варіант. От Грузія на сьогоднішній момент дружить з Росією, дуже дружить. Ну, фактично, ну, Саакашвілі сидить, і там йому ще термін додали, але на сьогоднішній момент Грузія, вона проросійська. Навіть коли останні вибори, там виграли виключно проросійські партії. Там були партії, які намагались зробити конкуренцію, але їх викинули дуже швидко. Да, на сьогоднішній момент Грузія це виключно проросійська. Хоча в той же самий момент ви скажете, хвилинку, а Абхазія, Південна Осетія, да, в Грузії навіть є міністерство, яке займається цими окупованими територіями. Грузія не визнає ці окуповані території, але на сьогоднішній момент найбільший торговельний партнер Грузії – Російська Федерація.
Найбільше інвестицій в Грузію з Росії. Найбільше туристів приїздить в Грузію з Росії. Найбільше е, приватних інвесторів, які купують нерухомість в Грузії, з Росії. І на сьогоднішній момент, ну, звичайно, якась частина людей із принципу не говорить на російській, але дуже активно в Грузії вчать російську мову, дуже активно. Доходить до того, що навіть в вищих навчальних закладах студенти вимагають, щоб обов'язково були предмети, які викладались на російській мові. Чому? Ну, в першу чергу, дуже багато грузинів працює в Росії. Взагалі, щоб ви зрозуміли, основне джерело наповнення бюджету Грузії – це гастарбайтери грузини, які працюють в Росії, перераховують гроші відповідно в Грузію, і як результат, от, ну, Грузія існує, працює. Це грузинський варіант. Да, дійсно. Якщо б Зеленський зрадив, а він це не міг зрадити, от, ні за що. Якщо він би зрадив український народ, зреалізував би цей грузинський варіант, да, війни б не було. Але Україна втратила б волю, як Грузія, Україна втратила гідність, і фактично тоді всі завоювання Революції Гідності були б втрачені. А цього Зеленський допустити не міг. Тому, да, була ця сварка. Да, Зеленський захищав український народ, захищав в першу чергу завоювання українського народу, завоювання Революції Гідності, завоювання, ну, яке е, мріє весь український народ. І хоча дійсно ця сварка нам дуже пошкодила, ну, з дипломатичної точки зору. І дійсно на сьогоднішній момент США принципово нам не надає зброю. І якщо подивитись, то Трамп зараз дійсно більше орієнтований на Росію. І ті умови, які зараз висуває Білий дім до України, це повна капітуляція. Повнісінька. Але Білий дім багато чого може робити і що хоче. Тут саме головне. Зеленський захистив гідність українців. І зараз ті українці, які на фронті воюють, які дійсно ризикують своїм життям, які розуміють, наскільки тяжка ця війна, наскільки вона жорстока, але вони воюють не просто так. Вони воюють за те, щоб захистити гідність України, захистити завоювання Майдану, захистити волю українського народу. Якщо ми захистимо, Україна буде мати майбутнє. Можливо, ми втратимо частину території. Так, да, такі ризики існують. Нічого страшного. Головне, щоб у нас була територія вільна від Росії, вільна від Московії, де буде тільки Україна, тільки українське, тільки народне. І тоді Тоді Україна буде мати велике майбутнє. Чудове майбутнє. Ну, я говорю, що, можливо, так трапиться, що Україна почне по-новому відроджуватись, створюватись, ну, на окремій ділянці території. Але це буде справжня Україна. Без Московії, без руського міру, де буде тільки гідність, де буде тільки воля, де буде тільки перемога і буде саме щасливе життя, яке тільки може існувати в Україні. А що думає там США, які в них там мрії, це нас не цікавить. Україна – це в першу чергу для українців, для перемоги. І заради цього, ну заради цього дійсно війна, іншого немає. Якщо ми не захистимо власну гідність, ніхто її не захистить. Тому тільки український народ може захистити гідність. І Зеленський не просто полаявся в овальному кабінеті. Він чітко сказав, зрада не пройде. Україна буде завжди Україною. І це факт. От така от історія вийшла. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.